Масована атака по українських містах. Усе, що відомо про наслідки на цю мить. Про це і не тільки говоримо далі. Я Ігор Попков. Починаємо. На світанку ворог завдав масованого балістичного удару по Києву. В Оболонському районі виникла пожежа у меблевому цеху. Полум'я перекинулося на ще одну складську будівлю, повідомили в ДСНС. Пожежі також зайнялися в Дарницькому районі Києва. Там сталося руйнування будівлі, палали поруч припарковані автомобілі. У Солом'янському районі горіла складська будівля, пожежу вже загасили. Загалом унаслідок ворожого обстрілу Києва постраждало 3 людини, двоє з них у лікарні. Напередодні пізно ввечері ворог атакував дронами приватний сектор Миколаєва. Пошкоджено 7 приватних будинків та автомобілі. В одній з осель спалахнула пожежа, в іншій – газова труба. Поранення дістали троє жінок. Одну шпиталізували, іншим надали допомогу на місці. Усі пожежі вже загасили. Відразу 8 шахедів ударили по Сумах цієї ночі, атакували цивільну інфраструктуру міста, уточнили в ОВА. Ударні дрони влучили по території одного з підприємств. Там зайнялася пожежа, пошкоджений транспорт, адмінбудівля та склади. Минулося без постраждалих. Не лише Київ, Суми та Миколаїв. Росія знову масово атакувала усю Україну з повітря. З вечора це були шахеди, їх збивали в половині українських областей. Близько другої ночі ворог запустив калібри з Новоросійська, а на світанку атакував балістикою та крилатими ракетами зі стратегічних бомбардувальників. Чекаємо на звіт повітряних сил та обласних військових адміністрацій про наслідки атаки та результати бойової роботи. Сьогодні в Україні жалоба за жертвами ракетного удару по Кривому Рогу. Їх, нагадаю, 18 і 9 – це діти. В лікарнях залишаються 37 поранених, ще приблизно стільки ж лікуються вдома. Російська балістична ракета прилетіла в п'ятницю ввечері поряд з дитячим майданчиком. Там гуляли діти з батьками. Третій день поспіль криворіжці несуть туди квіти, іграшки та лампадки. Спогади про тих, чиї життя обірвала Росія, зібрала Софія Москаленко.
Усе це з вікон бачила Людмила. Після удару скло разом з димом полетіло у її квартиру. А коли вибігла на вулицю, дізналася – сусіди з першого поверху загинули просто у дворі.
Женщина померла и девочка еще.
Жінка померла і дівчинка 15 років.
Вони на вулиці були, бабушка йшла якраз з скуплялася і услышала вибух, они попадали, одна, ну, они вдвоем были, женщина с соседкой.
Вони на вулиці були, бабуся йшла з магазину, скуплялася і почула вибух. Вони вдвох з сусідкою були. Одна жива залишилася, а інша насмерть. Дівчинка йшла з інституту, а вони з прогулянки.
Она шла с института, оказывается, а они шли с прогулки.
Росіяни вдарили ракетою у лічених метрах від дитячого майданчика.
Девочка погибла 7.
Дівчинка загинула, 7 років, дочка нашої співробітниці на роботі, Аріша, з дідусем разом. Вона каталась на круглій гойдалці, а він на лавочці сидів.
Тут росіяни вбили і 9-річного Германа. Вони товаришували з сином Зої. Жінка зізнається, її дитина важко переживає втрату друга. Син навіть не зміг вийти з авто, аби покласти квіти на місці загибелі Германа.
На жаль, зранку його мама написала, що він вчора загинув. Тому що мені син ще зранку сказав, що дуже дивно, що Германа не було на уроці, він ніколи не пропускав. Мій син каже, що був дуже старанний хлопчик.
Повз майданчик у момент удару проходили четверо підлітків. Вони поспішали на зустріч з донькою Івана.
Донька пішла гуляти сюди, вона чекала там во дворі, а вони йшли і всі загинули. Аліна, Даня, Нікіта і Костя.
Як у перші секунди після удару поруч з будинком кричали люди, згадує Андрій. Він почув вибух і побіг рятувати вцілілих.
Отут сіра машина стоїть біля стовпа, там чоловік їхав. Ми його першим витягнули. Ще ані швидкої, ані поліції, нікого не було. Як могли, першу медичну допомогу надали, жгути наклали.
Після, згадує, побіг у двір. Там побачив дитину на землі. То був трирічний Тимофій. Попри всі старання медиків, хлопчик помер у лікарні.
Я подбегаю к мальчику, там
Я підбігаю до хлопчика, там двоє вже загинули. Він дивиться на мене, я пробую, наче теплий.
На майданчик, де ще й досі видно сліди крові, люди приносять квіти, ставлять іграшки і лампадки, аби вшанувати пам'ять загиблих. Понад 70 людей дістали поранення. Більшість досі залишається у лікарні.
Це вогнепальні поранення практично у всіх. Вибухові. Осколкові, уламки, каміння, які вилітали при взриві. З пошкодженням кісток, пошкодженням тулубу, органів.
Продовжують боротися лікарі і за життя п'ятьох маленьких пацієнтів. До Дніпра доправили 4-річного хлопчика і 7-річну дівчинку. Обох дітей медики вважають важкими. Однак стан дівчинки вже вдалося стабілізувати. Вона прийшла у свідомість.
Хлопчик 4 років поки що залишається у важкому стані. В нього більш тяжкі ушкодження. У нього ушкодження печінки, селезінки, шлунка, кишківника. Йому вже проведена первинна операція по зупинці кровотечі. Наразі ми плануємо ще додаткову операцію для того, щоб врятувати його життя.
У ніч після ракетної атаки росіяни направили на Кривий Ріг дрони, поцілили по приватному сектору. Внаслідок атаки БПЛА загинула 56-річна жінка. Семеро людей дістали поранення.
Хорошая женщина была.
Згоріла заживо в підвалі. Ночі страшне тут було.
Сьогодні по всій Україні день жалоби в пам'ять про загиблих дорослих і дітей, а в Кривому Розі ще й 7, 8 та 9 квітня. З Дніпропетровської області Софія Москаленко, Євгеній Лопатніченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
На світанку росіяни скинули керовані авіабомби на Куп'янськ, що на Харківщині. Один з кабів влучив у багатоповерхівку. Загорілися балкони з другого по сьомий поверх та 4 квартири. Також повибивало вікна в сусідніх будинках. За даними ОВА, постраждали двоє людей. Понад 4 тисячі разів обстріляли росіяни позиції наших військових упродовж минулої доби. Б'ють з авіації та дронів. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Там було щонайменше 65 боєзіткнень. Бої точаться і на Торецькому відтинку. Ворог тисне у районах Курдюмівки, Дачного, Леонідівки та Дружби. На Куп'янському напрямку окупанти 6 разів намагалися просунутися неподалік Петропавлівки, Загризового та Нової Кругляківки. Загалом за суботу щонайменше 152 бойових зіткнення. Гуртом легше. В цьому переконалися переселенці із зони бойових дій, які оселилися в Звенигородській громаді на Черкащині. Разом вирішують побутові та інші питання, а громаді на знак подяки подарували гімнастичний комплекс. Як допомагають одне одному, дізнавалася Ольга Косенко.
В цій зоні відпочинку неподалік водойми завжди багатолюдно. Тут гойдалки, лави, а тепер ще й дитячий гімнастичний комплекс, який перевіз із Покровська Руслан.
Я прийняв рішення здемонтувати його і забрати з собою. І коли сюди приїхав, захотілося його тут встановити. Кожен раз, коли сюди приїжджаю, дивишся і так, що воно трошки тепло внутрі.
На початку повномасштабного вторгнення в Звенигородку на Черкащині переїхала родина Руслана. Він сам залишив Покровськ лише торік у вересні, коли ворог впритул наблизився до міста.
Дотягалась артилерія, гради дотягалась. Уже було, ми засипали, просипались під звуки війни. 24/7 там вже це було. Дрони літали.
За час Великої війни Звенигородська громада побільшала на 1500 переселенців. На чолі ради з питань ВПО Олена Кобізєва. Вона з Бахмута. Каже, одразу після переїзду їм дуже допомагали місцеві.
Хто пральну машинку приніс, хто продукти давав, там, закупорки, там, і картошку, і все. І так ми першу зиму пережили, а потім уже знайшли собі, де вже посадити, і дорвалися до землі, і вже сажали, закривали.
Згодом вирішили гуртуватися з іншими ВПО, щоб допомагати один одному адаптуватися на новому місці, пояснює пані Олена. Самі звертаються в благодійні організації по гуманітарну допомогу, а торік 70 родин забезпечили дровами на зиму.
Міська влада виділила участок, Де там був сухостій, розпилювали ці дерева. І ми так і благоустрій робили в місті, і забезпечили безкоштовно переселенців дровами.
Та найголовніше, кажуть переселенці, це спілкування з тими, хто теж полишив рідну домівку. А отже розуміє, як важко розпочати життя спочатку.
Один те підскаже, той те підскаже. Ну, якось спілкуємося і збираємося. Ну, а що робити? А що робити? Якось треба, якось треба продовжати жити.
Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Масові протести проти політики Дональда Трампа охопили Сполучені Штати. Організатори заявляють, що вуличні акції підтримали в понад тисячі американських міст в усіх штатах. У центрі Вашингтона зібралося близько 20 тисяч демонстрантів. Багатолюдний натовп у Бостоні. Мітингарі вийшли під гаслом «Руки геть від нашої демократії». У Флориді демонстрація відбулася неподалік гольф-клуба, який належить Трампу. Люди невдоволені політикою Білого дому, однак останньою краплею стало запровадження тарифів на імпорт. Експерти прогнозують, що через них постраждають в першу чергу самі американці, зокрема власники малого бізнесу. Мітинги проти нової тарифної політики США відбулися і в європейських містах, зокрема в Лондоні, Берліні, Франкфурті та Парижі. Акції підтримали також в Канаді та Мексиці.
Момент, у якому ми всі перебуваємо, вимагає більшого, ніж просто обурення. Він вимагає дій. Тому що атаки, які ми бачимо, не лише політичні, це наступ на особисте, на нас усіх. Вони намагаються заборонити наші книги, скорочують фінансування профілактики ВІЛ, криміналізують наших лікарів, наших вчителів, наші сім'ї та наше життя. Це Америка Дональда Трампа, і я такої не хочу. Ми всі хочемо Америку, на яку заслуговуємо. Америку, в якій гідність, безпека та свобода належать не окремим людям, а всім нам.
В Канаді невідомий чоловік забарикадувався в парламенті. Він сховався в східному крилі споруди. Звідти евакуювали увесь персонал. Будівлю оточила поліція. Сусідні вулиці перекриті. Людей просять не з'являтися в урядовому центрі Оттави. З чоловіком ведуть перемовини, однак чого він хоче, не повідомляють. До слова, депутатів у парламенті нині немає, бо в країні через 3 тижні відбудуться нові вибори. В західних регіонах України знову зима. Найбільше сніжить на Львівщині. З огляду на погіршення погоди вночі на чергування вийшли додаткові наряди комунальників. У місті йде мокрий сніг, а температура з плюсової опустилася до -2. Така погода, прогнозують синоптики, триматиметься ще тиждень. А наступної неділі в Україну повернеться весняне потепління.